Так, що у нас тут? Досточка. Отак от. Так, всім привіт. Це в гаражі тут у мене де кондиціонер. Тут у мене плюс два зараз. Ось наружний блок, нагнав тут. Ну, було плюс чотири, от він приблизно на два градуси понижає взимку. Коротше, трошки напиляв собі дров, тому що все-таки виживати в гаражі тільки одним кондиціонером не, не виходить. Це всякі дрова, там, мебель, доски, там кришу розбирали, там мій крьосний син його. От, я вже другу зиму так от під, підтоплююсь там і, в принципі, нормально вистачає. В планах, мабуть, все-таки перенести кондиціонер на вулицю, на південну сторону. Там якби другий поверх, його, я думаю, ніхто не вкраде. <laughs> Хоча в нашій країні все можливо. Коротше, такий запас, отака пилочка. Батько у мене в столярці колись працював. Коротше, працює до сих пір штука. Реально, ось я там за двадцять-тридцять хвилин напиляв собі кучу дров. Так, ну, на цьому все. Кому цікаво, підписуємось. Далі буде розповідь про ліф, трабант і все, що з ними зв'язано, якби. Всім пока.